Ой, щось так холодно сьогодні на вулиці. Це трешняк. Вообще так холодно. Ма... О, а це не машина Ара? Ара? О, так це ж Ара. Привіт, Ара. Зараз напишемо йому. Привіт. Де ж він такий взявся отсюда? Як? М, Привіт. Ну, логічно, привіт, привіт. Так. Щ- Цікаво, а откуда він тут? Е, що я тут роблю? О, ну, гуляю. Да, ночью, типу, гуляю мені, напевно, вообще норм. Ну, добре. Добре. Вези мене додому. До свого дома, типу. Будь ласка. Тому що тут нереально холодно. Сідати в машину. Ну, ой, <laughs> випадково за руль сіла, все, я сіла. Так, поїхали чи що? Дякую. Ну, реально дякую. В такий момент мене врятував. Дуже холодно. Ну, вообще, очень холодно. На вулиці ще й такий е, ранок, якби. Так, давайте виліземо, а то, ну, в машині теж, так би сказати, не тепло. А куди Ара пош... Куда Ара? Дивись свою машину не утопи. Га. Так, ну, я пішла чи що? Ну. О, ну, конечно, пішли. А то я вже замерзла на цій холодригі стоять, у мене такий костюм зовсім не зимній. Цікаво, а де я спати буду? Де я спати буду? Цікаво, де я спати буду? Не на полу ж? Наверху, добре. Наверху, ага. На цьому ліжку, зеленому. До речі, зелений це мій е, улюблений колір, якби. О, дякую, що сусіда дав. Е, о, точно, я вспам'ятала. У мене там е, справи були. О, яблуко. Щас з'їм і вже поїду. Я по справам. Я поїхала по, по справам. Поїду. Тому що діл ого-го.
Добре. Добре, Ара? Добре, окей. Так, треба заспавнити якусь машину і хочу її пофарбувати в синій. Е, якось під зиму дуже підходить. Поїхали. Так. Ой, ой, а що, а, а що з гальмами? Що з гальмами? Гальми, гальми, ай! Мало шансів, що вона вижите, але стоїть полікувати спробувати. Ой. Все так болить. Лоніта. Що? Ара? Мені так погано. Що зі мною? Що зі мною трапилося? Так все болить, це треш. Ноги, руки, голова. Я потрапила в аварію? Як? Як я потрапила в аварію? Все болить. Так холодно. Врізалась в стіну. Господи. Господи, я врізалася в стіну. В тебе в машині відказали гальми. О Боже. Лікар сказав, що в тебе мало шансів вижити. Лоніта, вибач. А, Ара. Ара. Ара, куди ти? Буває, напевно, назавжди. Господи. Це хто? Чому він забирає мого Ара?
Так, сльозами тут не поможеш. Треба діяти, ще її кров, вона засохла, в ній неудобно. Треба її зараз нафіг відмити. І хто має право його забирати? Це що, Т Ц К, ё-моё? Ну, не хочеться вірити. Господи, у мене ця кров везде, треба її відмити. Вот так то краще. А тепер треба знайти, де Ара, де його забрали.
Навіщо вони мене забрали від Лоніти? Я буду пам'ятати її вічно. Н. Я хочу знову побачити її посмішку, а не цю зелену форму. Я кохаю її всім серцем.
О, точно, може позвонити йому? Ай, блін, зв'язку немає, як назло. Добре, піду його шукати. О, моя машина. Ну, вона вже сто відсотків не працює. Треба шукати його. Стоп, поліція, за мною пройдіть. Що, ну, добре. Ця ще поліція, навіщо вона просто так забирає то Ара та мене? Ну добре, Ара то не поліція забрала, це сто відсотків. Так, і ти більше не виберешся. Всі, хто попадають сюди, ніколи не вибираються. Так, ну, о! Вентиляція, можна ж через неї. Давайте швидко. Щоб поки вони не побачили, втікти. Так, все, я тут. Стоп. З- Жовта хата. Я її бачила в новостях, що там живе Т Ц К, може, там і Ара. А ну. Є хто дома? Ё-моё. Є хто вдома? Так. О, Ара. Чому вони йому гукають? Так. О. Лоніта. Ара. Ура! Він живий. Де ти був?
Де Ара був? Я за ним так скучала. Що? Що ти ЦК? Я нічого не розумію. За. Забра. А, забрала. Жесть. А... Ну, я піду, напевно. Не буду заважати. Піпець. Трешняк. Що ж там зараз буде? Так. Ех. Що? Ара. Ура! Ара. Який Антон? Ара. Ура! Я така рада. Тебе відпустили? Тебе відпустили? Я буду дуже рада, якщо так. Ура! Ура! Ну тоді пішли. Ой, вибач, що тебе в щочку поцілувала, Ара. Пішли! Ура! Ара відпустили! Стоп! Поліція. О, ні. Знову до в'язниці. Блін, як мені отсюда ви... О, Ара? Що робити? Ара, витащи мене. Ара, забери мене. Ви. Я хочу. Я вибратись не можу. І хочу. Поможи, будь ласка, вибратися. Є один план. А план? Який?
Так. Треба вже починати копати. Де та лопата? А, ось. Ара мені її дав, дякую йому. Так, треба, ага, а тут там. Давайте копати починати. Перевірка камер, щоб всі були на своїх місцях. Ой, ховаймо лопату. Так, е, у мене все добре, я тут е, лежу собі, віддихаю, у вас тут е, хороші матраси. Дякую, все, я пішла. О, вона забула закрити двері. Ставимо, розливаємо тут воду. Розливаємо воду, поки не бачить вона. І тікаємо. Давайте, біжим. Так, стоять. А, ой, слизько. Аро, давай, давай, біжим. Біжим, Аро, швидше, швидше. Срабать не обязательно. <laughs> Так, все, пішли. А то уже і замерзло якось. Так. Ара, велике дякую. Ти мене врятував. Він мене врятував. А ні? Що? Я тобі подобаюсь. М. І ти мені. М.